Біжим! У нас зараз бахкає ППОшка. А, я дожила до этих прекрасных передачек. Я не знімала штани просто, типу. Всім доброго ранку, мої любі підписнички. Сьогодні понеділок, 10:20 ранку, і я вперше в житті їду в університет на пари. Тому цей влог, як ви вже здогадалися по назві, це перший тиждень навчання в університеті в моєму житті, в принципі. Перший курс, перший тиждень, перша пара «Історія України» на 12 годину дня. Перед цим мені треба ще забігти в канцелярський, тому що в мене немає ніякого блокноту, і зайти за водою в сільпо, тому що, або, певно, що краще в АТБ, тому що воно буде по дорозі. В АТБ тоді зайти, щоб купити собі водичку і все. І встигнути на першу пару бажано. Бо якось не встигнути на першу пару в принципі, да, не дуже. Сподіваюся, що все вляжеться, тому що воно ще не до кінця досохло. Але мій лук на сьогодні. Тому, в принципі, можна вже виходити. На першу пару приходить історик, заходить такий в коридор, де вся толпушка нашого факультету, розмовляє з кимось по телефону, таке угу, і йде далі розмовляти по телефону. Приходить десь хвилин через 5-7, проводить пару, класний мужик, просто геній цього мироздання, чесно. Друга пара у нас онлайн. Я ж приїхала додому, сижу, чекаю досі, 40 хвилин пари вже пройшло. Сидимо всі отак чекаємо, перший день навчання, препода нема, пари нема, рівно половина пари пройшла, нікого нема. Ну, на сьогодні навчання просто досить, хватить, хватить, закончили. У мене сьогодні першим ділом посвята, потім дві пари в уніку, потім... Ні, у мене спочатку посвята, потім пропуск, пара, вікно, потім дві пари в уніку, потім я їду додому, у мене одна пара вдома, і потім ще один урок. Зранку я провела вже один урок, тому біжим.
Та чисто, і слава Богу.
Доброго ранку, у нас зараз бахкає ППОшка. Мені сьогодні попередньо треба було на першу пару, але так як там щось наплутали з розкладом і культура мовлення у нас має бути тільки в наступному семестрі, то її просто прибрали мені до третьої пари. У мене сьогодні історія України з моїм зв'язним істориком, і потім у мене цей Цифрова грамотність, якщо не помиляюся. Коротше, да. Вчора, блін, мене капець накрило. В плані того, що я дуже... У мене 2 дня жора просто просиналася. Жорстка жора у мене просиналася. Перший день я, типа, ну, я не знаю, я з'їла, наверное, як... Я не знаю, короче, я не помню, що я їла. Вчора я з'їла 2 пачки сухариків, з'їла ще булку таку. Блін, це, знаєте, корзинку з вишнями. Дуже класно. Але сьогодні вже не хочу. Не знаю, ми сьогодні, у нас просто, типу, третя пара і п'ята, а четвертої немає, то ми на четвертій думаємо в мак піти всі групи, то нормально, поїм в маці сьогодні.
Цигарки. Квартири на самокрутки, так їх книжки не видно. Вона чистий місяць не.
І просять нас, щоб ми вали проєкт, розробили ту, що пропонують збереження культурної спадщини.
У мене капець як холодно вдома, капець як холодно. Це раз, я вже замовила піжамки собі на тему м'якенькі, але коли вони прийдуть, ну це не зрозуміло, мінімум там 10 днів написано, а за 10 днів я ще задубну так, що ну це капець. Перше. Друге, звісно ж таки, почало раніше темніти. Третє, сьогодні ми на вікні успішно сходили в Макдональдс, поїли. Це клас, це вайб. Приїхала я додому і зрозуміла, що у мене закінчується вода, закінчуються продукти. Йти в магазин одразу я взагалі не хотіла, бо я тільки прийшла з холодриги просто, я хотіла трошечки полежати, согрітися. Полежала, зігрілася. Тепер у мене скоро буде урок. У мене, слава Богу, сьогодні один урок. Чому слава Богу? Тому що мені ще треба сходити в сільпо і приготувати собі поїсти. По возможності, звісно. Ну, першим ділом мені треба сходити в сільпо, у мене завтра онлайн-пари. Мало б бути 3, але їх 2 буде на цьому тижні. На наступному вже буде 3. У мене просто нема їжі. У мене, ну ладно, у мене нема їжі, ладно, у мене є їжа, у мене просто нема м'яса. У мене нема води. Тобто, ну, без води как будто бы не хочеться виходити на вулицю, тим паче після 8 вечора. І зразу я піти не хотіла за водою, тому що мені холодно, я хотіла зігрітися. Та і після 8 вечора не дуже хочеться йти. А я не можу не піти, тому що інакше у мене не буде що пити і ввечері, і зранку. Що делать? Я не знаю, господи. Мамінка. Є. Moja maminka se imenuje Irena, je jí 50 let.
Pracuje, je v domácnosti.
До зустрічі.
Я не виходила з дому і далі, ніж кухня, диван, я не переміщала. Окей, сюди кухня, диван і стол. Все. Але зробила, якщо чесно, то я реально багато сьогодні. Я майже повністю приготувала завдання на семінар і провела два уроки.
Все на якісь минулі там жахливі досвіди десь інтернету і так далі.
Нарешті розпочався мій вихідний, мої два вихідних. І мені прийшла посилочка від бабусі, тому зараз нам треба сходити в сусідній будиночок і забрати якраз таки ось цю посилочку. Потім я не знаю, що я буду робити, але я, звісно ж, принесу це додому, розберу, тому що треба там в холодильник все поставити, взагалі подивитися, що мені відправили, що куди, куди, як. А взагалі хочу сьогодні погуляти. У нас на вулиці зараз сонце, то я, можливо, зараз занесу ось це додому і прогуляюся. Ще, звісно, дуже хочеться сходити все ж таки в торговий центр, знову ж таки. Я хочу світерочки купити. Або світерочки, або такі кофточки, або щось таке. Тому що, ну, я не знаю, ну, мені холодно, і у мене буквально там три, ну, один светр і дві кофти на вибір. Я б хотіла щось ще собі купити, бо один светр у мене, звісно, ще є, але він такий новорічний, ну і, коротше, як будто би не вайб, що новорічний свитерочок одягати, але в нас дуже холодно, в нас вже як взимку, чесно. Сьогодні, звісно, трошечки тепліше, тому... Да, і сонце плюс ще у нас сьогодні, тому зараз на пошту, а потім, думаю, погуляти. Вийду просто походжу, поброжу. Тому що останні 2 дні, ну, активності, ну, не те, що мало, її майже не було, особливо в четвер, коли я взагалі з дому не виходила. Ну, але що поробиш, кінець тижня, то... Да. Сьогодні на урок не прийшов учень, на 9 ранку ми домовилися, я встала о 8 ранку, ледь вилізла з-під ковдри, сіла за стіл, чекаю, чекаю, нікого нема.
Я, конечно, понимаю, кожен може назначити о 9 ранку в суботу заняття, а ти попробуй прийти, да? Ну, я попробовала прийти. Учень не дуже попробував, ну. Буває, конечно. Оцінюємо постільну білизну від 1 до 10. Ну, это просто, это плюс вайб максимальний. Так, ребяточки, торбочку я забрала, вона така важка, що це просто словами не описати. Я як її побачила, думаю, ну, типа нормально, невелика. Але вона така важка. Мені здається, що зараз буде торба в торбі. Я бачу яблуко. Воно смачне. Боже, я купила якісь яблука в сільпо, бо мені так вчора приспічило, але вони взагалі не... І що пакет? Боже. Ви бачите? Перше, що я бачу, це відро з виноградом. Це ж свічка чи що? Це не свічка. Це томатна паста. Та так, у нас є ще якась така баночка. Джем яблучний. Нормально вообще? Та щоб вас всіх так любили, як мене. Господи, джем яблучний. А, я дожила до этих прекрасных передачек. У мене є носки. А, це просто пергамент. Ну, ні, пергамент в хозяйстве пригодится, извините. Він навіть не порізаний. А що це таке? Да, це печиво. Ну, це таке, коротше, маленьке, звичайне печиво, поняли? Таке. Да, це таке саме печиво, просто звичайне. Боже, у нас є три огурця. Це ці цукати, це щось сушене, тільки я не знаю, що це таке. Це типа цукати, тільки вони домашнього готування, подивіться. Я сейчас вообще, я сейчас трусы сниму. Дальше. Тунець. Ви бачили, скільки тунець зараз стоїть в магазині? О, тут яблучко, певно, що. Ні, це ж воно не витаскується. Давайте по порядку. Це, певне, що знову ж таки цукати якісь, чи що? Да, це знову ті ж самі цукати. Да, це те ж саме, це такі самі цукати. У нас є три пакета цукатів. Ага, у нас є якісь шкарпетки, а в шкарпетках що ще? Дивіться, які класні. Я правильно подозревала. О, мої улюблені дві шоколадочки, боже. Це яблука є. Просто по запаху чувствую, що яблуки пахнуть, знаєш, вони смачні. Я виграла це життя, ну. Да? Угу. Вони пусті? Да, певно, що пусті. Але все одно, ну ви бачите, боже, чуть-чуть подавились, но нічого страшного.
Я люблю це життя. Не знаю. Вона тепленька і приємна на дотик, тому можливо, да. Я не знімала штани просто, типу. Певно, що беремо цей светр і все. Я більше просто не знаю, де ще светри можна взяти. Це мені реально подобається. Це в Бершки. Оця, кстати, нормально. Вона просто базова така, типу базовий світшотик з підкладочкою. Цю я беру, бо вона недорога і вона тепленька і прям вообще вайбі. А вот это что-то непонятное. Ну, типа, воно нібито норм, а нібито де я його буду носити. Ще й на джинси, бачите, воно не дуже прикольно лягає. У мене є інші, на інші вона має, ну, краще лягти, але, ну, типа, не факт. Огляд на те, що ж я все ж таки купила. Перше, це отаке сіреньке світшотик, такий сіренький, basic, але прикол в тому, що у нього тут є кармани. Отут є кармани з двох сторін, а ще він, типу, дуже довгий. Якщо там, я не знаю, попа мерзне, то можна отак опустити. І все, і нічого не мерзне. Коротше, такий, він дуже теплий, тому що у нього тут якась підкладочка, ось ця тепленька. І воно дуже тепле, воно дуже класне. Коротше, лайк. 949 гривень. Все ж таки взяла ось цей светр з ведмедиками. Він такий окорочений, кропнутий трошечки, але він дуже класний на дотик, тому я його і взяла. Класний, але дорогий, 1400. І остання моя покупка – це бутилка води 54 гривні. Привіт, як справи? Зараз будемо розбиратися, де ми зупинилися, бо я не дуже пам'ятаю.
Je přece sobota, maminko. Nebo ne?
Ne, je čtvrtek.
Oh.